Вітаю вас, малята! Сьогодні під час прогулянки я зустріла ось таких звіряток. І їм потрібна наша допомога. Вони дуже люблять гратися на галявинки м'ячиками, але вони їх десь загубили і не можуть знайти. Тож давайте їм допоможемо і зліпимо для них м'ячики. Допоможемо, малята? Так, допоможемо. Тож приступаємо до роботи. Нам знадобиться дощечка, кольорове тісто, стек. Спочатку беремо тісто і ділимо його на три рівні частини. А затим кожну частинку розкочуємо і робимо кульку. Це і будуть наші м'ячики. Щоб вийшли чудові м'ячики, потрібно розкочувати коловими рухами долоньок. Ось погляньте, які чудові кругленькі м'ячики у нас вийшли. Давайте ми їх віддамо звірятам. Погляньте, дітки, які радісні стали наші звірята. Тепер їм буде дуже весело грати своїми м'ячиками. Дітки, ми з вами молодці, ми з вами допомогли звірятам. Але наше заняття закінчується, і я вам кажу до нових зустрічей. До побачення!